Незламного духу, безмежної любові, високої національної свідомості. І знаменно є те, що вояки УПА, торуючи кров'ю цей шлях у священній боротьбі, покладали надію свою на Боже провидіння та опіку Пресвятої Богородиці, втілюючи в життя гасло «Бог і Україна». Вони, як франкові каменярі, прокладали дорогу до звільнення України з-під німецького та московського ярма. Нам є з кого брати приклад, нам є в кого повчитись у досягненні великої мети. Голова Асоціації християнського руху українців в Португалії Іван Онищук.
Ідуть повстанці переможно, це бандерові орли.
Відмикано в біді.
Дай Боже вечір добрий господарям дому цього.
Добрий вечір і вам. А відкіля се вас Бог несе? Може, ви рибалки, а може, охотники, а може, вольні козаки?
І охотники, і вольні козаки, шукаємо зоряного сліду. Охотники, звідки йдуть? Допоможіть, зробіть руку. Трапилась мені куниця красна дівиця. Не їм, не сплю, не п'ю, не можу ніяк не пускати. Допоможіть. Тоді усе, що хочеш, все дам.
А нам того й треба. Пішли, бачимо сліди. Наш двір пішов у ваш двір. Тут застряла наша куниця. У вашій хаті красна дівиця.
Голова.
Тут нашому слову кінець, а ви давайте ділець. Кажіть же, діду, живіт дасте, а й нехай ще підросте.
Що за напасть така? Галю, ти чуєш? Скажи мені, порадь, що з тими хлопцями-молодцями робити? Отак. Бачите, що ви наробили? Нас з матір'ю, з дочкою пристидили. Гай, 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 гай. Ось що ми зробимо. Хліб святий приймаємо. Доброго слова не цураємося.
Ну, а щоб ви нас не лякали, ніби то ми передержуємо куницю. Ми вас пов'яжемо. Галю, нема в тебе рушників? Не вміла шити? Прясти? Як не маєш, в'яжи чим хочеш, хоч мотузком. Ой, ні в руку. О,
Дякуємо батькам, що рано будили, всякому добру вчили. Дякую тобі, жінко, що рано вставала, сумку пляжу взяла, про гриби назвала.
Ну, а князя ти потім перев'яжеш. Він сам прибіжить і з'ясує, що все так гарно склалося.
дякуємо. Тепер, дорогі свати і вся родина, просимо в світлицю за стіл.
Прощай, Олексію, навіки вічні прощай.
Ох, дурна, дурна. Так я за свого Прокопа теж не хотіла й нею, аж по стінки людям. Нічого.
Улясю! А ти візьми мені хустку!
Бий, кричи, до смерті убий, а нелюбу не дам хусточки.
Ти чого на мене вилупилася? Візьми їй заплати ту бутилочку. О!
Буде так, як я сказала. Буде так, як я сказала. Буде так, як я сказала. Буде так, як я сказала.
О!
Що це? Що це?
Гарбуз що тобі повилазило?
Та ж нас обморочено.
Ні, матусю, це не морочено. Це є чиста правда. Так і моє щастя. Мені дали хустку, а моєму ворогу гарбуза.
На поблагослови тим гарбузом! По потилицю.
Не бачити нам ані воликів, ані корівок.
Сталися тобі ті волики, корови.
Серце болить, як згадаю.
Хай будуть щасливі наші молодята. Давайте, гості, молоді, за стіл. Мати, готуй страву. А я приготував 50 на початок молодим срібняків. Це для вас.
Ото попарувалися. То я своїми волами і коровами ще собі не таку найду.
Сідай.
А мій тато казали, що по весіллю можна жінку бити. Це кріпацька, кріпацька.
У сватанні брали участь.